вісімсот десять безпілотних літальних апаратів, тринадцять ракет. Це не довільні цифри. Це чітке визначення того, як Росія прагне миру, як Росія намагається його дістатися, який мир в принципі вона несе у цілий світ. Ще раз, вісімсот десять безпілотних літальних апаратів, тринадцять ракет. І все це сьогодні було запущено по Україні. Київ та Київщина, Дніпро та Кривий Ріг, Одещина, Полтавщина та інші міста, куди прилітало сьогодні. Загалом тридцять сім локацій, куди ворог, терорист, терорист Російська Федерація, сьогодні вночі під ранок ударила. На жаль, є загиблі. Жінка зі своєю двомісячною дитиною. По Україні більше двадцяти постраждалих. Знищені житлові будинки, знищена залізнична інфраструктура, енергетична інфраструктура, дитячі садки, дороги, машини. Все це виключно за сьогоднішню ніч і сьогоднішній ранок. І навіть зараз, поки я пишу, над Україною кружляють десятки шахедів. Знову. Це мир на умовах Росії. Це так вона заявляє про мир. І так вона його не просто бачить, а робить. Мир! То що? У мене звернення до наших західних партнерів, до іншого світу. То що, ще поговоримо? Давайте ще поговоримо. Ну просто поговоримо. Це ж так допомагає. Це рятує українців і українок в їхніх домівках. Це рятує інших, не тільки українців і українок. Багато національностей живе на території України. Ці ж розмови їм дійсно допомагають. Просто розмови. Це допомагає Європі, це допомагає всьому світу наблизити мир. Допомагає? Давайте знову проговоримо. І просто поговоримо. Давайте поговоримо про гарантії безпеки на майбутнє. Ну ми ж про це зараз говоримо. Колись тоді, в майбутньому, морське патрулювання, патрулювання в повітрі. Давайте про це поговоримо. Ну ви ж це пропонуєте на колись, на потім як закінчиться. Давайте проговоримо про нафту і газ, який купляється. Російську нафту і газ. Давайте проговоримо і поговоримо про Україну, яка така-сяка знищує будь-які об'єкти Російської Федерації в неї там. І в тому числі енергетичні. Давайте поговоримо, як Україна не дає вам закупляти російську нафту та газ. Давайте поговоримо про вашу підтримку. Давайте поговоримо про ваших військових. Давайте все це поговоримо. Давайте просто поговоримо. І на цьому все. Більше нічого. Результатом цих розмов, пустих розмов, вісімсот десять безпілотних літальних апаратів в небі над Україною і тринадцять ракет. І це тільки за сьогодні, за ніч і ранок. І навіть поки зараз я записую це відео, в небі десятки шахедів в Україні. Ось це мир, про який ви постійно говорите. Росія терорист.